Це нормально, я так зрозумів. О, Джамшутік, привіт. Що тут? Пізніше до тебе повернусь. Опа, ось наші кейси. Ну, давайте подивимось. Можливо, мені там хтось захотів зробити подарунок. Нуль. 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 І тут нуль. І тут нуль. Що ж таке? І тут нуль. Ех, ніхто мене не любить, ніхто не хоче мені робити подарунки. Давайте подивимося, що в нас тут. А, це звичайний будинок. О, до речі, може записати нову серію хованок. Дивіться, тут більше місць є. Тепер нові місця є. Можна з Артемом та Рогом. Пишіть в коментарях, з ким зняти. І так, це в нас в End. Ну, це в нас, звичайно, РТП. Рандомна телепортація. Це в нас End. Так, давайте подивимось, що в нас тут. А, тут у нас вихід за спавн. Давайте.